Ну що, друзі, я вам обіцяв, наступне відео буде з тестом акумуляторної техніки на 56 вольт від GTM. Ну от, кущоріз перший. Погнали. Ну що, встановив я 2,5 акумуляторну батарею. Повністю заряджено. Перевіряємо. Видно вам там 100%. Встановив ніж, який йде в комплекті. Можна було б встановити шпулю, звісно, на таку траву, але там будуть чагарники, а там трошки далі. Тому, щоб не міняти, будемо все косити ножем. Заодно подивимося, як це все діло працює. Ну що ж, територія тут, в принципі, велика, але будемо працювати, поки не розрядимо акумуляторну батарею на 2,5 ампери. Бачимо, наскільки довго вона протримається. Погнали. Працює на першому положенні. Видно вам чи ні? Без ніякого напрягу скошує ось такі молоді пагони. Проблем в цьому нема. Давайте увімкнемо зараз третє положення. Чи друге, давайте на другому спробуємо. Дуже легко скошує на другому положенні. Легко чисто. Зараз третє. Що у нас? Ну, валить взагалі суперово. Будемо скошувати, давайте на другому положенні все. Погнали. От поки що нічого на моєму шляху не зустрілося, щоб могло зупинити дану косу. Крутяк от. Використали тільки, <clears throat> та і то повертається, от бачите. Використали 1% з 2,5 акумуляторної батареї, з 2,5 амперної акумуляторної батареї. Давайте ось цей пеньок спробуємо трошки підрізати, справиться з цим чи ні.
Дивіться, бачите, вириває пеньок цей, гризе його і не відчуває ніякого зусилля. І це при цьому, що трьохзубчастий ніж. Якби сюди встановити сороказубий ніж такий, знаєте, з твердосплавними напайками, ну, можна було б як циркуляркою це все діло б зрізати. І хочу відмітити, дивіться, бачите, який величезний плюс. От хто хоч раз користувався бензиновими, там, акумуляторними косами, ті знають, що ось сюди часто наматується трава, і потім потрібно зупинятися, виривати, розривати або знімати взагалі диск, або шпулю і чистити це все діло від трави. Тут бачите, яким чином круто зроблено. Є спеціальна шайба, яка з мінімальним зазором знаходиться близько до редукторного механізму, і тут нічого ніде ніколи не намотає. Це от просто крутяк. Круто. Не знаю, давайте що, продовжимо скошування далі. До нас приїхав електрокар з нової пошти, електричний. А я зараз скошую електричною косою травичку. Якісь гілки, якісь там палички, сухі бур'яни, все оце розлітається <laughs> на різні сторони. При цьому кущоріз не відчуває ніякого навантаження. Так, ну от дивимося, що я там накосив. Тут викосив таку територію. І ми маємо зараз, от дивіться, 60%. І це у нас батарейка на 2,5 ампер години. І враховуйте, ну скільки тут ділянка? Ну, не знаю, близько півтори сотки я викосив, але враховуйте те, що тут чагарники були, така стара трава, яка ніколи не косилася. Якби це був якийсь маленький акумуляторний тример, то він би тут просто подихав під таким навантаженням. А цей кущоріз, ну, справляється взагалі на ура. Щоб я відчув, що вона десь просіла і косила гірше, ніж бензинова, такого не було. І це я скошував на другому положенні. На третьому, ну, взагалі, так. Скоріш за все, що у нас залишилося б менше батареї на третьому положенні, якби я косив. Але це було б, скоріш за все, і швидше. От. Але навіть на другому, і я думаю, що на першому положенні, ну, проблем би І з потужністю абсолютно ніякої би не було. І, до речі, на рахунок ось цього одноплечового ременя, я вам говорив в попередньому відео при огляді цієї лінійки на 56 вольт від GTM, що було б краще, якби цей ремінь був на два плеча. І дійсно так, от я попрацював, не знаю, хвилин 15-20, я, чесно кажучи, не засікав, і вже це плече втомилося. При цьому, що батарейка на 2,5 Ампер години. Якби сюди повісити на 8 ампер, батарейка ще тяжча. І, відповідно, навантаження б на одне плече було ще більше. Тому ось цей нюанс, мені здається, потрібно допрацювати. І ще на рахунок кнопки круїз-контролю. Тобто тут його нема, цього круїз-контролю, я вам говорив в попередньому відео. Так от, можу слова свої взяти назад. Чому? Тому що кнопка досить легко натискається, ніякого великого супротиву на пальці вона не робить, і ви просто, коли обхвачуєте косу рукою, утримуєте цю кнопку, ну, не потрібно ніяких великих зусиль. Ви просто тримаєтесь за ручку, цього вже достатньо. Сказати би, що вона там дуже сильно давить на пальці і пальці втомлюються – ні. Чи краще було б, якби був тут присутній круїз-контроль? Мабуть, так. Але його відсутність, не робить ніякої великої погоди. А от ремінь, та дійсно рекомендував би GTM замінити його на двоплечовий.
You up in the sky, I'll carry you home, home to the mountain. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind. Home to the mountain, home to the mountain. You up in the sky, I'll carry you home, home to the mountain. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind.
But why does it feel like home isn't home?
Не знаю, друзі, що з цього вийде, тому що даний культиватор призначений для вже обробленого ґрунту, такі як, наприклад, в теплицях, або перед цим ви вже зорювали його. А тут, як ви можете бачити, цілина. Я щойно тут проходився косою від GTM. Ну, не знаю, зараз спробуємо, можливо, щось і вийде цікаве. Так, відкидаємо наше колесо, щоб воно не заважало нам. Ну, щось трохи гризе. Перегруз. Виключився від перевантаження. Зараз спробуємо ще раз. Ні, ну щось риє. Що я хочу вам сказати, друзі? Я здивований, чесно кажучи. Чому здивований? Тому що даний агрегат, він не призначений для такого твердого ґрунту, для цілини. Де ось трава тут намотається. Але ви бачите, справляється з цим, тим не менш. Ну, не сказати, що прям ідеально, але справляється, потихеньку-потихеньку гризе, і потужності двигуна і цих батарей достатньо. Звісно, що ви багато даним культиватором не обробите ось такий ґрунт, і в ідеалі це потрібно брати навіть не електричний, а бензиновий, навіть не культиватор, а бажано мотоблок, ну або важкий якийсь культиватор. І тоді можна обробити. А я, бачите, акумуляторним GTM, він при цьому ще справляється. Ну це круто. Круто. Пам'ятаєте, я вам в відео говорив, коли я знімав огляд на цей культиватор, що мені здається, тут буде недостатньо ваги. Ви знаєте, в принципі, ваги достатньо. Він трішечки підстрибує, але якщо нікуди не поспішати, потихесеньку, потихесеньку він гризе і заглиблюється. І робить, друзі, це максимально тихо, наскільки це можливо. Ніякого шуму, гаму, вихлопних газів, що в теплиці дуже важливо. Гризь, гризь, гризь. Тут ще трапляється там цегла і каміння різне.
Твердий ґрунт для нього, твердий. Погано вгризається. Звісно, що з такими темпами обробітку ви далеко не заїдете, але знову ж таки, вкотре вам повторюю, що це не та земля, не той ґрунт для цього культиватора. От зараз я тут почищу і пройдуся ще раз з ним, і побачите, що він може обробляти швидко, але саме той ґрунт, для якого він призначений. І на наступний рік навіть даним культиватором можна буде з легкістю цю ділянку обробляти. А от цілина, ну це не для нього, але тим не менше він із цим справляється. До речі, коли отак от трава у вас наматується на вали, то це не тільки тяжче для самого двигуна, а таким чином можна ще й пошкодити сальники, які знаходяться на редукторі і, скажімо так, вберігають витікання оливи, яка є в редукторі для змащування, назовні, витікання назовні. Тому, щоб не пошкодити сальники, краще не допускати такого, щоб трава у вас намотувалася. Ґрунт для культиватора має бути чистим. Бачите, наскільки тут легко він іде. Заглибимось тут сильніше. І тут уже не потрібно утримувати культиватор, тут уже нормально працює якраз наш сошник. В м'яку землю він занурюється і можна як якорем їм контролювати культиватор. А перші проходи, коли я робив, ви бачили, як мені доводилося втримувати на місці культиватора. Зараз ви його трошки припіднімаєте, культиватор перекочується на місце, занурюєте його, і він далі гризе землю. Я зараз працюю на 5-амперних акумуляторах. Я не засікав по часу, потім можемо побачити. Але я думаю, що це близько 15. О! Дивіться, що він ще щойно вигріб. Бачите? Це про те, що я вам говорив, тут не тільки ґрунт, а ще і різні камені, і цегла. Ще, будь ласка.
Пищить і не вмикається. Все, розрядилися наші акумуляторні батареї. Бачите, однаково. Що ми маємо? Ми маємо ось таку ділянку. Не знаю, скільки тут. 3, 2, 3 на 2 метри десь таку. Можливо, ви напишете, що це мало. Можна було би більше на 2 5-амперних акумуляторах. Мало це чи ні, я, друзі, вважаю, що це абсолютно нормально. Судячи з того, який ґрунт тут був, що тут була цілина, важкий ґрунт, 20-25 хвилин роботи, мабуть, вийшло на цю маленьку ділянку. Якби це був ґрунт, який вже до цього оброблявся, або ґрунт в теплиці, для чого і призначений даний культиватор, ну, він би справився на 5-амперних набагато більшою ділянкою. Я думаю, що цей культиватор вартий уваги і вартий своїх грошей. Так що, друзі, якщо ви дивилися в сторону електричного культиватора, щоб собі його придбати, то подивіться в сторону і ось такого акумуляторного від GTM. Він точно не гірший, ніж мережевий якийсь на 1300 Вт, а то і набагато краще і зручніший. А, до речі, я ще говорив вам про те, що не знаю, наскільки зручні будуть ці ручки, такі як в газонокосарки, бо в культиваторі ви знаєте, що вони такі велосипедні йдуть. Абсолютно нормально. <laughs> Мені здається, що, мабуть, навіть і краще утримувати культиватор за допомогою ось такої ручки, а не велосипедної. Так що ось так. Ось такий ґрунт ми маємо. Такий результат. Зараз ще потрібно взяти граблі, повигрібати оце. І буде невеличка така діляночка для того, щоб можна було посадити цибульку, чесничок. В минулому відео, там, де я показував акумуляторну лінійку від GTM на 56 вольт, я обіцяв, що ось цю пилку ми з вами порівняємо з потужністю і швидкістю з бензиновою пилкою. Ця пилка на 4 кінських сили, не знаю, яка швидкість ланцюга в неї, але ось ця 3 кіловатна швидкість ланцюга 24 метри на секунду. Це дуже швидко, прямо навіть для бензинової пили. Але майте на увазі, що тут 325 крок, а там 3 восьмих. Хто буде швидше різати, не знаю. Але протестимо і порівняємо прямо зараз. Що, для початку обріжемо ось цю гілочку. Ось цю гілочку, подивимося, як воно буде пиляти. Головне, щоб вас там не завалило. Погнали. Ого! Ох ти що! Оце швидкість. <laughs> Я, коротше, в шокі. Нічого собі, це було нереально швидко. Пообрізаємо гілочки, а потім будемо пиляти.
Блін, ну це реально швидко. Я в шокі, якщо чесно. Фу. Оце швидкість. Так, друзі, ми зараз не говоримо з вами про те, трухле, не трухле, якого діаметру. Ми зараз говоримо про швидкість. Ну, це була нереально висока швидкість, як для мене, на мою думку. От зараз зробимо три різа, давайте, акумуляторної цієї, і потім три різа цієї ж самої деревини зробимо бензиновою, і потім якби вже на монтажі ми виставимо секундомір і побачимо, хто ж все-таки швидше. Я думаю, що все-таки ця акумуляторна нереально швидка. Так, вмикаємо тут ще камеру. Смикати нічого не потрібно, вже ось натиснули. І пилка готова до роботи. Погнали. Так, ми зробили три різи. Побачимо потім на монтажі, скільки це у нас зайняло часу. І зараз те ж саме зробимо на швидкість тільки бензинової. Так. Готові? Засікайте час. Так, забув я вам сказати, що ні тією пилкою я не надто сильно тиснув, і цією. От під своєю вагою як іде, так іде. На даний момент мені здається, що однаково, але на монтажі, знову ж таки, ми з вами побачимо. Та навіть якщо і та пилка програє по швидкості, я думаю, що це буде, якщо програє, то буквально декілька секунд, то все одно для акумуляторної пили це просто феноменальна швидкість, як на мене. Це теж офігенно валить, не знаю, швидше чи ні, але теж дуже швидко було. От, але та, ну реально, крута, крута пилка. Ну а далі, друзі, я під музику цю яблуньку буду різати на невеличкі чурбачки, щоб потім можна було посмажити шашлики.
Нагадую, акумулятор 2,5 ампери, от з повного одна поділочка зникла, стільки напиляли, і там ще було скільки три зрізи, да, чи більше. Коротше, що, от бачите, залишилася ще одна паличка. Вона вже, в принципі, при великих навантаженнях зупиняється, тобто ще декілька різів вона зупиниться. Значить, що ми з вами нарізали? Кількість різів я не рахував, але ви подивіться на кількість того, що тут нарізав. Там обрізав, там обрізав. Потім все це розпилять. Тут скільки різів було, там. Тут ось скільки різів, там, коротше, скільки різів. Ну, що я вам хочу сказати, друзі, реально пилка просто офігезна. От якби мене зараз запитали, яку акумуляторну пилку ти хочеш взяти замість бензинової, ну це буде от, оця від GTM. Можливо, попередньо, ту 1800, вона теж ніби непогана, але оця 3 кіловатна, ну це просто бімба. Рекомендую. От, скажімо так, поклавши руку на серце, можу з відповідальністю всією сказати, що це реальна крута заміна бензиновій пилі. Офігезні просто характеристики, і ну, коли ти користуєшся такою пилкою, ну, не відчуваєш ніякого дискомфорту, тільки насолоду. Оце тема. Вирішив записати відео, бо, можливо, і у вас, так само, як і у мене, виникнуть проблеми по вдяганню шини і ланцюга на пилку GTM на 56 вольт. Бо якщо одягати ось так, по-нормальному, бачите, не вистачає однієї ланочки, і це вже якби на максимум вона відведена сюди. Але все одно не вистачає, не можна одягнути. А що потрібно зробити? Потрібно шину повернути ось так. У нас з'являється простір. Закидуємо ланцюг на зірочку. І все, тут уже поправляємо, щоб все у нас співпало. Натягуємо. Далі все як завжди.
Закидуємо кришку. Так, що тут у нас ще трошки підтягнути. Натяг нормальний. І фіксуємо. Все. Так, друзі, що я хочу вам сказати після тесту акумуляторної техніки на 56 вольт від GTM. Чесно кажучи, от останнє, що я тестував, це була пилка. Мої емоції ще не можуть відійти від тесту цієї пилки. Ну це просто щось із чимось. Просто крутезна річ. Ви можете думати як завгодно, в свої думки ви висловлюєте в коментарях, але от я, чесно кажучи, поклавши руку на серце, можу вам чесно сказати, просто вражений, наскільки вона офігезна. Це от реальна пряма альтернатива, заміна бензиновій пилці. Не знаю ще, ми не рахували по тестам, по швидкості різу, але мені здається, вона або так само по швидкості була, або, можливо, трошки слабіша, ніж бензинова та. Але це все одно, це акумулятор, і вона видає такі характеристики. Ви бачили, скільки вона нарізала, і при цьому ніякого шуму, диму, смикання цього заводки бензинового двигуна немає. Просто натиснув кнопку і працюєш. При тому, що це була встановлена акумуляторна батарея на 2,5 ампери. Скільки вона нарізала. Я уявляю, скільки можна нарізати на 8 амперній акумуляторній батареї. Ну, заготовити вам дрова, ось так, з головою 100% хватить. Повітродувка, ви також бачили реально, наскільки от більша потужність від 36-вольтової. У тієї 180 км на годину швидкість повітряного потоку, це доволі таки висока швидкість, так? Вона, ну, звичайне сміття вона здуває без проблем. І наскільки потужна дуйка на 56 вольт, 320 км, ви бачили, як вона піднімає цю траву. Ну, це щось із чимось. Культиватор, який ми тестили, він на 36 вольт, так, поки що немає у GTM 56-вольтового культиватора, але думаю, він буде. Але також, от, ну, побутовий інструмент, так, він призначений для якихось теплиць, невеликих ділянок присадибних там біля вашого будинку, там соточка, дві. 5-амперні акумуляторні батареї, ви бачили, що зробили? Так, по площі, може, це небагато, але який там ґрунт був. І культиватор потихеньку, але він з цим справився. 5-амперні, а є в GTM ще й 8-амперні акумуляторні батареї, яких значно надовше хватить. Ага, і кущоріз. Ну, кущоріз не те, що я не вражений, я просто знав, що він може так. Тому що я користувався косою на 36 вольт, вона теж супер, а 56 вольт, ну, тут було очевидно, що вона може справлятися з височезними бур'янами. І якби ще я одягнув диск на 40 зубів, чи наскільки там з твердосплавною напайкою, ну, то взагалі можна було б валити і невеличкі деревця. Так що таке. В цілому, всією лінійкою я дуже задоволений. Маю надію, що я Ну, якомога точніше спробував передати от свої емоції, враження і той, скажімо так, ту якість інструменту від GTM на 56 вольт, щоб ви могли от через екран зрозуміти, наскільки він класний і крутий. Ну, не те, щоб я розхвалюю, чесно кажучи, мені все одно. Нагадаю вам, що ми являємося компанією STORGOM. Ми продаємо як GTM, так і Husqvarna, і Ego, і інші продукти. Мені все одно, що знімати. Але от ну, GTM реально показало класні результати. Тому, якщо ви вже користуєтесь якоюсь технікою на 18 вольт від GTM, ви тепер вже знаєте, що можна придбати буде садово-паркову техніку або на 18, або на 36 вольт. Ну і якщо ви плануєте там в великих об'ємах щось робити, у вас вже є тепер альтернатива на 56 вольт. І повірте мені, вона вас не розчарує. Це класна річ. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця, <laughs> якщо ви його додивилися. Маю надію, що воно вам сподобалося і ви вліпите йому вподобайку. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. Ну і нагадую вам, що посилання на всі ті інструменти, які були в моєму відео, вони знаходяться в описі. Переходьте, ознайомлюйтеся з різними товарами в нашому магазині і купуйте. До речі, для всіх глядачів нашого YouTube каналу STORGOM існує промокод, за допомогою якого ви отримаєте чи 5, чи там 7% знижку на той чи інший товар. Там менеджери все вам пояснять. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до зустрічі. Па-па.